Всім привіт! Глядачам моїм каналам, хейтерам, сторонникам, хто підтримує мої ідеї і філософії, і здоровий глузд. Я хочу вам сказати, що Трамп не таке зло. Трамп не исчадие ада. Трамп, ой, він прийде, він Україну здасть, він землі віддасть. Припиніть же слухати цю пропаганду демократичного рупору. Цього всього не буде. Люди, знайте правду, тому що ця нинішня влада вам тільки не розповість. Вони тільки можуть хамити і сваритися, і все з західними партнерами. Але в демократичному суспільстві так не прийнято. Є рамки пристойності, які порушувати не можна. Є грані, за які переходити не можна, і рамки. Треба себе стримуватись. І треба бути вдячними. По суті, нам ніхто нічому не винен. Зараз просто йде така машина пропаганди, просто зрозуміло, що ті журналісти несуть колективну відповідальність. Вони працюють в унісон з пропагандою нашою. Куплені за такі конвертики в доларах, їм просто методично підсовують, і вони та виконують завдання. Коли був Трамп, війни ніякої не було. Війни, нападу, ну, ескалації не було. Путін не пішов, Путін боявся, Путін розумів. Трамп — це зовсім людина з іншого стержня, він жорсткіший, в нього сталеві яйця. Він не поступиться, Трамп. Щодо Трампа, просто, знаєте, це жахливо, коли, ну, думаю, ну, знаєте, перший раз він був президентом, завершилась каденція, там, так, думаю, вже, ну, я розумію, що це предвиборча кампанія, процес, там, поливають брудом, там, опозиція, ну, не опозиція, а опоненти і так далі. Ну, я думаю, ну, врешті-решт, вже могли б, ну, заспокоїтися, закінчитися. Але це вже мусують цю тему вже 7 років. Трамп прийде, буде війна, буде третя світова, буде хаос. Це погано. Ні, друзі, коли Трамп прийде, то зеленій шоблі буде дуже погано. Їхньому режиму буде кінець. І все. За ті гроші, що Америка виділяла, і неймовірних масштабів розкрадалось, Трамп направить сюди аудит, перевірку.
З главою ЦРУ. І будуть перевіряти кожен центик. Це не так демократи. Віддали, просто дають, дають гроші. Ну, знаєте, це можна такий приклад навести, це як дають залежному типовому наркоману, який повністю залежний, дають йому $100 і говорять, на, це тобі, ну, на лікування. А знаючи логічно, що він піде і візьме ще собі додаткову дозу. Він лікуватись не буде. От так само і у нас така ситуація. Коли мені подобається позиція, я вірю, і я підкреслюю, мені цього достатньо. Коли Трамп 10 разів заявляв, при мені б цієї війни не сталося. Путін би не напав, Путін би не пішов на Україну. Цього б не було, якщо б я був би президентом. І минулого разу теж. Люди, не піддавайтеся пропаганді. Не піддавайтеся, де, як би вам сказати, цензура. Читайте між рядків, вивчайте, вглубляйтеся для себе, щоб знати, розумієте? Якщо ви володієте повною картинкою, правдивою інформацією, ви можете проводити чіткий аналіз і, власне, цим будувати правильне своє життя. Ну, ісходя із реалій. Якщо ви будете в такому ключі дивитися на все в житті, ну, то, ну, влада буде від вас все приховувати. До речі, це так було при Радянському Союзі, при імперії зла. Люди, нам треба, я думаю, ну, терміново треба, щоб націю, ну, примирити внутрі, ну, нашої країни, ну, дуже сильний роздор, і українці стали один одному ворогами. Хоча ми не вороги. Ви вибачте, що я з теми на теми перескочую, але люди, нам треба до західної цивілізації примкати. Свобода слова, економічне зростання, процвітання, економічна грамотність. Ми повинні всі ці атрибути по цим лекалам йти, і по цим канонам жити, і сповідати. Бо, вибачте, я хочу на кінець додати. Гаразд. Якщо ми воюємо проти агресора, так? Ну, типу, нам говорять, що ми демократична вільна країна, то чому ми тоді будуємо автократію? Тоталітаризм режим, пролетарський оцей, кордони закриті, ну. То ми за це воюємо? Я думаю, ні, ми не за це воюємо. Тоді цієї глобальної масштабної війни не існує. Да, для родичів, ті, хто там в окопі знаходяться, так, для них війна. А тут, у цій шушері, чиновникам, верхушки оцієї гнилі, Для них, ну, війни не існує. Вони вже в головах думають, що, ну, війна закінчилася. Я думаю, Трамп з цим покінчить, він знає, що до чого, що відбувається. Україна в жахливому стані, все тільки ми давно в катастрофі опинилися. Надіємось на вибори, бо тому що Трамп все це припине. От і все. Так що, друзі, мисліть широко. Мисліть. І не думайте вузько. Ну. Не будьте типовими категорією людей, в яких каструлька на голові. І зніміть вже рожеві очки. Треба на цей світ дивитися реально. Реально дивитися. Всім пока.